Саме так на ганку 23-ї гімназії відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок та вшанування пам'яті колишніх вихованців закладу Володимира Бруснікова, Олексія Волкобоя, Олега Яцишина, Віталія Смородіна та Дениса Аністратова. Захисників, які одним із перших стали на захист України та героїчно загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Старший солдат, мужній воїн Олег Яцишин в стінах 23-ї гімназії провчився 9 років. 8 лютого 2022 року відбув із побратимами на ротацію до Маріуполя, де й зустрів повномасштабне вторгнення. Даючи відсіч окупантам, отримав важке поранення та був направлений до Дніпропетровської лікарні на гелікоптері, який був збитий російськими окупантами. Тієї зловісної ночі з 4 на 5 квітня 2022 року Олег Яцишин загинув. Рідні півтора року вважали, що захисник перебував в полоні. Та, на жаль, їхні сподівання не справдились. Посмертно армієць нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Моя дитина, знаєте, він з маличку дуже любив зброю і дуже йому подобалася військова справа. Він мріяв бути військовим, а не для того, щоб йти і загарбувати чиїсь території, а для того, щоб бути в разі потреби гідним захисником честі, свободи і гідності своєї країни, свого народу.
З початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь і Денис Аністрат. В стінах 23-ї гімназії провчився 3 роки. На початку вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Разом із побратимами давав відсіч окупантам на Херсонському напрямку. Однак 2 червня 2022 року Денис загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Князівка Херсонської області. Армієць посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Завжди допомагав друзям, був найкращим батьком для своїх дітей і найкращим чоловіком. Найпершим пішов захищати свою батьківщину, тому що він дуже її любив.
Став на захист України і сержант Олексій Волкобой. В гімназії провчився з 1984 по 1993 роки. Був активним учнем та гарною людиною. Воїна, героя завжди відрізняли надзвичайно високі якості справжнього патріота, відданість батьківщині, чесність та повагу до людей. Внаслідок бойових дій був захоплений у полон, де 29 жовтня 2022 року і обірвалося його життя.
Герой нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Солдат Віталій Смородін провчився в гімназії 9 років. Захоплювався музикою, грав на електрогітарі. З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашого міста у складі територіальної оборони Збройних сил України. Згодом був перенаправлений у підрозділ Сил спеціальних операцій. Давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку. Саме там, 11 березня 2023 року, поблизу міста Бахмут, Віталій героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Він був дуже обурений тим, що сталося. Він вважав, що ця війна дуже підступна, дуже несправедлива і нечесна. В одній з переписок він писав, що я хочу, щоб я і всі мої рідні жили в безпеці і у мирі. Тому він і пішов.
Давав відсіч російським окупаційним військам на Донеччині й головний сержант Володимир Бруснік. В 23-й гімназії провчився з 1983 по 1987 роки. 25 лютого 2022 року добровільно пішов до військкомату та поповнив ряди оборонців міста у складі територіальної оборони Збройних сил України. Боронив рідні землі на Донецькому напрямку, де загинув 10 червня 2023 року зі зброєю в руках, захищаючи наші землі. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. На церемонії відкриття меморіальних дошок полеглим воїнам були присутні рідні, знайомі, викладачі та представники органів місцевого самоврядування.
Для пам'яті і честі встановлюємо меморіальні доски по всьому місту і в нашому районі також, для того, щоб діти, які навчаються в школах, бачили і розуміли, що серед таких, як вони, вже є ті люди, які полягли для того, щоб вони могли навчатись, посміхатись, жити в цій державі і в нашому місті.
Відтепер усміхнені обличчя захисників щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом гімназистів і нагадуватимуть кожному з нас, якою ціною ми виборюємо нашу свободу і незалежність. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.